Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, сьогодні продовжуємо огляд колоди Таро Дюлака. І, як я вже й казала раніше, що вся колода повністю є ілюстраціями до різних творів, різних письменників. І умовно можна поділити на такі собі групи. Тобто ми там, хто першу частину подивиться, ми вже багато творів продивилися, і казки різні там були. А зараз хочу показати групу арканів, яка ілюструє вірші та поеми Едгара Алана По. Я думаю, що ті, хто надихаються творчістю цього письменника, будуть дуже раді, що в цій колоді присутні оці ілюстрації. Ну, дійсно, в нього таке життя було непросте, да, і творчість в нього така специфічна. От я помітила, до речі, що Едгара Алана По полюбляють люди, які самі по собі досить наповнені. Тобто відгук, він сам по собі такий глибокий був, і відгук він знаходить саме в таких людей. Отже, перший аркан, який я вам хотіла показати, це лицар мечів. Ось можете на нього подивитися. Тут лицар зображений, кінь. Ну, до речі, більш-менш він відповідає. Це поема Ельдорадо, ілюстрація, вірніше, до поеми, до вірша Ельдорадо. Вірш, в якому розповідається про лицаря, що подорожує в пошуках країни золота та різних коштовностей, яка називалась Ельдорадо. І лицар вже наприкінці життя зустрічається з пілігримом тіні, ось він тут зображений. От. Це вже старенький лицар, і ось цей пілігрим тіні, який вказує шлях через долину тіней. Основна ідея взагалі цього твору, вона полягає в тому, що шлях людини не припиняється з її смертю. Тому що смерть – це також шлях. І цей вірш – це заклик ніколи не зупинятися на шляху до мети. Ну, тобто таким чином передали зміст цього аркана. Так, наступний вірш – це Анабель Лі. Ось вона ось тут от зображена. До речі, хто дивився серіал, вийшов нещодавно «Падіння будинку Ашерів», то там можна почути оцей вірш, його там головний герой декларує постійно. Це вірш про кохання до молодої жінки. І кохання було таким сильним, що позаздрили навіть янголи. Але дівчина померла, і, не дивлячись на це, на такі обставини трагічні, кохання героя до неї продовжувалося і після смерті. Основна думка цього вірша полягає в тому, основний зміст цього вірша, що кохання, воно завжди сильніше за смерть. Тобто смерть, забравши одного з тих, хто кохає, отримує в подарунок і другого, який живе не живучи. Ніби теж він похований разом з другою своєю половинкою. І тут досить потужно розкрита оця основна ідея п'ятірки мечів, що тут начебто і перемога, але вона без перемоги. Тобто смерть все одно верховодить, смерть отримує все, що вона хоче, а інша людина, вона залишається в цьому світі, і їй дуже складно. Вона не почуває себе наповненою і живою. В боротьбі зі смертю перемогти неможливо. Ну, тут, можливо, от хотіли саме це показати. Так, наступний аркан. Це поема Аль-Араф, і вона ілюстрована двома ось такими арканами. Це місяць, да, і дев'ятка келихів. Аль-Араф – це потайбіччя, це алегорія так званого тонкого світу. Тобто це деякий антисвіт, в якому існує всесвіт вищої краси. І немає нічого земного, і все підпорядковується вищій силі. І тут повітря має колір, тишу можна почути. Ну, якщо ви будете читати цей вірш, то ви, вірніше цю поему, ви зрозумієте, про що йде мова. Тобто це ідеальний світ для зосередження чистих емоцій і почуттів. Ось оцей тонкий вимір, місяць. Да? Ну, місяць – це ж завжди щось несвідоме, щось тонке, щось те, що ми не можемо побачити в матеріальному світі, що тільки ми можемо відчути. І в цьому світі всі почуття, всі емоції, вони прекрасні. Ось так от тут розкриваються ці аркани.
Так, наступний в нас аркан – це вісімка жезлів, і це ілюстрація до вірша, який називається «Місто серед моря». Або його ще я бачила переклади «Місто гріха», або, ну, в деяких там «Приречене місто». Вірш розповідає історію міста під керуванням уособлення смерті. Едгар Алан По писав цей вірш, натхнений біблейною історією про місто Гомора, знищеного Богом за гріхи своїх жителів. Також в місті біля моря можна знайти дзеркальне відображення міфічної Атлантиди, колишньої дуже такої великої цивілізації, що потопає в розкоші та, не дивлячись на свою розвиненість, вона все одно затонула в морі. Тобто вірш, він про місто, яке одного разу просто було поховано морем, і всі ті, хто там поклонялися благам, різним пишнотам, колориту архітектури, всьому несправжньому. Тобто оцей спосіб життя, він вмер. І разом з чудовими замками, разом зі всіма королями, разом з поганими і добрими, тобто не дивлячись, хто ти, який ти був, яку ідею ти ніс, але це все все одно забрала собі вода. І це як послання вищих сил від янголів, що все матеріальне, воно насправді не має ніякого значення, якщо немає ніякої духовної складової. Тобто тут, якщо брати трактовку цього аркану по Вейту, то ми бачимо, що це послання вищих сил, які закликають нас звернутися до свого тонкого світу, вірніше, до свого внутрішнього світу, до світу своєї душі. Так, наступний в нас аркан, 13-й, смерть. І тут прям зображена сама смерть. Вірш називається «Лінор», це ілюстрація до цього віршу. Тут відображена тема гибелі молодої красуні Лінор. Вона була нареченою сера Гая де Віра, і Лінор помирає від хвороби.
Але її наречений, він вважає, що Лінор стала жертвою наклепів. І її життя він називає пеклом, а через смерть бачить позбавлення від страждань та набуття раю. Тобто Лінор пішла, на його думку, в краще життя. І це проілюстровано в 13-му аркані. Тобто там, в іншому світі, нам всім буде краще. Це основний зміст, який хотів передати поет. Так, наступний четвірка мечів. Тут, бачите, постійно, до речі, в його творчості тема смерті, воно йде таке з червоною стрічкою. Ну, тому що його життя, якщо брати, читати його біографію, воно було досить трагічне. І ми спостерігаємо, як це відобразилося в його творчості. І тут всі аркани такі, вони набувають якоїсь такої некротичної енергетики. Ось четвірка мечів. Вірш називається «Спляча». Це молитва, вірш молитва, плач про вмираючу кохану. Тут спляча дівчина Айрен або Ірен, ну, в деяких перекладах по-різному її називають. Вона, ця дівчина, була безнадійно самотня в світі людей, і її постійно оточували тривожні тіні. Поряд був страх, серед доль своїх вона була одна, і тільки вічний сон може принести їй спокій. Нехай завжди спить, спокійно спить, нехай небо сплячу зберігає. Це такі слова, які в цьому вірші присутні. Тут наче сон, але це сон дівчини, що померла, що вийшла в інший світ, в інший вимір. Ось такі тут енергії. Так, наступний аркан – це трійка мечів. Ось вона. Цей вірш називається «Зачарований палац». Він розповідає про прекрасний палац і про те, що з ним сталося. Там є такі строки, що біди вторглися до палацу, і це зруйнувало повністю цей палац, тобто все було зруйновано. Ну, трійка мечів – це біль, горе, це те, що людина намагається уникнути. І от в цьому аркані ось так от передали цією ілюстрацією. Так, наступний в нас аркан – це аркан Світ.
Вірш називається Ізрафель, це про Янгола. Янгола звали Ізрафель, він був із струнами лютні в серці і з голосом найсолодшим серед усіх творінь Бога. І тут зображений цей янгол. Ось так переданий цей аркан. Так, наступний в нас лицар Пентаклів. Ось він такий. Поема називається «Тамерлан». І основна ідея цієї поеми – це зіткнення в душі великого азійського завойовника, спраги панування над світом і прагнення до простого людського кохання. Тобто він хотів і кохати, і разом з тим мати владу. Так, наступний в нас аркан – це вежа, да, 16-й аркан, ось вежа. Вірш називається «Дзвони». І це вірш як алегорія різних пір року. Тобто від красивих таких срібних дзвонів юності до жахливих залізних церковних дзвонів, які дзвонять за старістю та смертю. Тобто хочемо ми цього чи не хочемо, але ми всі помремо, і поки дзвонить наш дзвоник, то треба насолоджуватися тим, що ми маємо. Тобто все може бути зруйновано в одну мить. І цей звук, він може зупинитися, і ми можемо його взагалі ніколи не чути. Ну, в таких настроях, бачите, трошки сумних зображення всі від... Ну і змісти тут віршів, вони теж сумні. Так, дев'ятка жезлів, наступний аркан, і це вірш називається «До Хелен». Вірш з 15 рядків, його було написано на честь Джейн Стенарт, верніше, це була мати друга дитинства, в яку був таємно закоханий Едгар. І він тут взяв в цьому вірші прототип Олени Троянської, найгарнішої жінки. Тобто він порівнював оцю Хелен з найгарнішою жінкою, але при цьому це жінка, яка недоступна, і прояв кохання відкрита до такої жінки неможливий. Тобто вона завжди як за огорожею, до неї неможливо проявлятися вільно. Ось так от зображено. Ну, в принципі, зміст основний дев'ятки жезлів тут теж переданий.
Так, наступний цикл, це йде цикл арканів «Арабські казки», «Тисяча і одна ніч». От. Взагалі такі оці арабські казки – це такий собі пам'ятник середньовічної арабської та перської літератури. Там цілі збори казок, новел, вони обрамлені історією про перського царя Шахріяра та його дружину на ім'я Шехерезада. І в цій книзі зібрано дуже багато казок, новел. Одна казка, вона вплетена в іншу. І я тут виділю тільки декілька казок, про кожну казку я не буду розказувати, бо це неможливо. Це, по-перше, треба, мабуть, окреме відео знімати. Так, ну давайте, мабуть, ну ось цю, да, казка про рибака та історію царя Чорних островів. Ось ці два аркана, це сімірка келихів і аркан Сила. Сила, до речі, тут зображена королева Ебонітових островів, це вона була злою чаклункою і дружиною царя. А на семірці келихів, ось тут, ми бачимо сюжет казки, який будується навколо історії бідного рибалку, який знайшов глечик із заточеному в ньому джину. І джин хотів вбити цього рибака, але той попросив показати, як він зміг поміститися в такий маленький глечик. І тим самим він загнав джина знову в це заточення. Тобто хотів, мріяв, да, що джин зараз виконає всі його бажання, всі його ілюзії і здійсняться, але насправді це виявилося все не так. Так, наступні тут аркани – це сюжети різних казок з «Тисячі однієї ночі». І якщо придивитися до деяких деталей на цих зображеннях, то можна витягнути якісь доповнені оракульні значення арканів. Ну, аркан третій, імператриця, да, як ми, це сама Шехерезада. 15-й аркан – це досить такий класичний диявол. І тут зображений джин, якого викликали люди, а потім були налякані з тим, з чим вони зіткнулися, тому що їм здавалося, що його викликати неможливо, а тут він своєю персоною явився.
От, п'ятий аркан тут дуже класичний, от можете подивитися, жрець. От, людина, що має зв'язок з богами, транслює їм свою волю. От. Оце боги, які дивляться на нього, це зв'язок, і він показує, да, їм якісь знаки, намагається встановити з ними контакт. От. Ну, далі лицар жезлів, лицар келихів. Ну, до речі, вони тут зображені по класиці вейтівській, тому ви можете, звісно, почитати повністю ці казки, щоб розуміти, про що от, ці зображення, да, тут зображення, але можна використовувати навіть і класичні значення, вони теж передають зміст. Тут дівчата, які принесли дари і які мають на меті вклонятися, да, якомусь артефакту, який вони знайшли. І лицар кубків, який при повному місяці летить крізь хмари. Тут повністю змісти цих арканів, вони підпорядковані класичним значенням Вейта. Так, наступний тут семірка жезлів, да, і паж жезлів. Тут паж жезлів, він розмірковує, перш ніж зробити якусь дію. Там його кінь чекає на задньому плані. Тобто тут паж, він такий більш виважений, він перш ніж щось зробити, він думає про цей план. Ну і сімка жезлів – це охорона, яка охороняє, ну, тут, скоріш за все, саму Шехерезаду. Так, наступний аркан, вірніше, наступна ілюстрація, двійка кубків. Я тільки віднайшла, що це ілюстрація з казки феї, яких я зустріла. І тут зображені, верніше, тут сцена вечірки у феї Орхідеї. Це єдине, що я знайшла, але казку на цю тему, ну, в оригінальному вигляді, да, або принаймні в електронному вигляді я так і не знайшла. І все ж таки залишилися карти, да, дві ілюстрації. От я вам зараз покладу. Це паж пентаклів і дев'ятка пентаклів. Я не знайшла джерела, звідки ці ілюстрації. Вони, звісно, це є якісь твори літературні, але я не побачила в електронному вигляді. То, скоріш за все, може, якщо хтось дуже обізнаний в англійській літературі, то ви знайдете, можливо, навіть ці книги або посилання на ці книги.
От. Але, знову ж таки, сенс арканів тут витриманий. Дівчина зображена на дев'ятці пентаклів, яка насолоджується простором, де вона знаходиться, її все влаштовує, вона наповнена, насичена і спокійно проживає своє життя. Паж пентаклів – це хлопець, який розказує, да, свої пізнання в ботаниці оцій дівчині милій, яка йому подобається і, можливо, в яку він навіть таємно закоханий і хоче справити на неї враження. Ну, ось такий вийшов огляд, ось така колода, вона насичена різними змістами. Якщо читати цю літературу англійську і розуміти, про що ці казки, про що ці твори, то значення цих арканів, вони розкриються більш глибоко, більш ширше, і ви побачите всю красу цієї колоди. Колода дійсно дуже красива, і я думаю, що мої колеги, якщо раніше їм вона була незрозуміла, то принаймні після перегляду цього відео значення деяких арканів точно будуть для вас повністю розкриті, і ви зможете читати свої таро-розклади. Ну, на цьому все. Якщо в когось будуть якісь зауваження, якісь доповнення, або ви просто захочете поділитися своїми напрацюваннями, будь ласка, ви можете залишити коментарі під цим відео, ви можете мені написати в Telegram, в Instagram, в особисті повідомлення. Я з радістю буду обмінюватися з вами досвідом, якщо вам, ну, дійсно цікава ця тема і ви хочете чимось своїм поділитися і розказати, можливо, як у вас відігравалися ці аркани, або як у вас працює ця колода. А можливо, вона у вас не працює, можливо, вона у вас там десь лежить і ви її не користуєтесь, а от зараз у вас виникне бажання все ж таки взяти її в роботу і подивитися, як вона програється. На цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.